Українські москалі вистояли проти руських москалів. І насрать вашому батьку. Ми ще вистоїмо і не те.
Так, місцева жителька Москалів Любов Проченко говорить про можливе перейменування їхнього села. Її односельчанка Марія Родинок теж проти цього.
Я жила і хочу жити тут. Мої батьки тут жили, і діди, і прадіди, всі помирають. Не хочемо изменять, хочемо померти на своей землі, при своєму рідному москалях у рідних.
Село Москалі розташоване за тридцять кілометрів від Чернігова. У лютому-березні минулого року цей населений пункт був під контролем росіян. Місцевий житель Юрій Дахно – краєзнавець та збирач старожитностей, який створив тут музей.
Із прізвища мого прадіда було Василевич. Якраз мені пішла на
Юрій говорить, Москалі – це історична назва, яка пішла від козаків-переселенців з Московщини.
Назва Москалі з'явилась після повернення Любецької волості до Великого князівства Литовського. Декілька військовослужбовців залишились на цій території. Максимально історична назва села не викривлена ні революціями, ні війнами, ні радянською владою. Я вважаю, не варто її змінювати, тому що <clears throat> чим тоді ми будемо краще від наших сусідів, якщо ми будемо фальшувати історію?
Село Москалі увійшло до переліку п'ятдесяти п'яти населених пунктів області, які рекомендовані до перейменування. Таке рішення двадцять сьомого червня оприлюднила Національна комісія зі стандартів державної мови. Всього до переліку потрапило понад тисячу чотириста українських сіл, селищ та міст. На думку членів комісії, на Чернігівщині є п'ять сіл, які не відповідають правописним, словотвірним та словозмінним нормам української мови. тринадцять сіл не відповідають лексичним нормам української мови, зокрема стосуються російської імперської політики. А назви тридцяти семи сіл можуть не відповідати тим самим нормам. За словами голови Нацкомісії Володимира Мозгунова, питання перейменування має розглядатися спільно з громадськістю.
В пункті дванадцятому є сказано, що органам місцевого самоврядування, військовим адміністраціям населених пунктів, військово-цивільним адміністраціям от, в шестимісячний строк з дня оприлюднення рішення комісії, встановленому законодавством порядку провести консультації з громадськістю та подати з урахуванням рекомендацій комісії на розгляд Верховної Ради України пропозиції.
Доктор історичних наук Ігор Кондратьєв радить, перед перейменуванням краще спочатку звернутися до фахівців.
Скажімо так, ну, топонімами Чернігівщини. І звертайтесь до істориків, ви отримаєте все ж таки, ну, як мінімум, історичні довідки, наскільки ці назви є сучасними, бо інколи, не знаючи, дійсно можна розуміти, що вони недавні. У нас є ціла низка сіл, там Красне, наприклад, і так далі, які насправді ці назви, цим назвам дуже багато сотень років. Вони з'явилися ще до радянської влади, вони з'явилися ще до імперії. Невеличке село Пушкіне.
Названо воно не на честь Пушкіна, жодною мірою. Колись були такі шляхтичі, козаки, пушкарі, пушкарі Рисинські, вони в Любечському замку займалися артилерією.
Представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Будко каже, цей перелік рекомендаційний. Кожну назву треба переглядати окремо. За словами Будка, Нацкомісія в першу чергу визначає відповідність назв щодо української мови.
А питання до російської імперської символіки будуть вирішувати, будуть вирішуватися в областях, будуть готуватися списки, вони будуть узгоджуватися з Інститутом національної пам'яті. Потім всі ці списки будуть розглядатися експертною комісією, яка вже буде приймати рішення.
Мовний омбудсмен Тарас Кремінь не погодився із таким рішенням Нацкомісії.
Ми вважаємо, що в даній ситуації Національна комісія перевищила свої повноваження, тому що вона вийшла за межі тих завдань, які визначені законом. Тому ми звернулися до міністра освіти і науки Оксена Лісового.
Оксен Лісовий підтримав цю позицію. За його словами, комісія дійсно вийшла за межі своїх повноважень, оскільки питання заборони пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії згідно із законом покладено на інші органи. Тож Міністерство освіти і науки запропонувало скасувати рішення Національної комісії зі стандартів державної мови щодо перейменування населених пунктів. Олександра Денисенко, Олександра Мілашевська та Олексій Жернов.
Живі експонати, як данники називали збірники.
Суспільне новини, Чернігів.